Один чоловік загинув, ще двоє людей знаходяться у лікарні. Такі наслідки пожеж, які трапились минулої доби на Рівненщині. Більше про них дивіться далі у сюжеті.
Це відео зафільмували очевидці. У селі Верба Дубенського району зайнявся будинок. Вгамувати пожежу рятувальникам вдалося, от тільки власника оселі вони знайшли уже мертвим.
8 лютого 19:59 у селі Верба Дубенського району. В приватному господарстві вогнем знищено меблі та речі домашнього вжитку в кімнаті житлового будинку на площі 35 метрів квадратних. Вогнем пошкоджено 35 метрів квадратних перекриття та 2 метри квадратних покрівлі житлового будинку. На місці пожежі виявлено мертве тіло власника 1977 року народження.
Того ж вечора, але кількома годинами пізніше, сталася ще одна пожежа. Цього разу зайнявся будинок у селі Вири на Сарненщині. Чоловіка та жінку, які знаходились в оселі з травмами різного ступеня, госпіталізували в лікарню.
8 лютого 22:27 у селі Вири Вирівської територіальної громади Сарненського району. В приватному господарстві вогнем знищено меблі та речі домашнього вжитку, покрівлю та перекриття житлового будинку на площі 120 метрів квадратних. На місці пожежі отримали травми та госпіталізовані в Сарненську центральну районну лікарню двоє громадян.
Доставлено було два потерпілих 1950 і 1954 року народження. Відповідно, в одного потерпілого були опіки першого ступеню, тобто легка форма обличчя, незначні опіки, який госпіталізований під нагляд в травматологічне відділення. Стан стабільний. Інша особа потерпіла 1950 року народження, відповідно, госпіталізована в реанімаційне відділення з опіками першого-другого ступеню обличчя, шиї, обох верхніх кінцівок та тулуба, а перший, другий ступінь та, відповідно, третього ступеню опіки обох кістей.
Через кілька хвилин, а потому і під ранок, рятувальники їдуть гасити пожежі ще у двох селах. Жертв та постраждалих там, на щастя, не виявилося.
8 лютого 22:55 село Хоропань Млинівської територіальної громади Дубенського району. В господарстві вогнем знищено господарську споруду. 9 лютого 5:06 село Хорів Острозької територіальної громади Рівненського району. В приватному господарстві вогнем знищено 15 метрів квадратних покрівлі житлового будинку, речі домашнього вжитку на горище на площі 15 метрів квадратних. Вогнем пошкоджено 15 метрів квадратних перекриття житлового будинку. Рятувальники Рівненщини закликають громадян дотримуватися правил пожежної безпеки у побуті.
Ольга Данілюк, новини Рівного.